Виявилося, що якщо вони запроваджують навіть найбільш серйозні санкції, то це не працює так, як вони б хотіли. І залишається, а давайте ми ще посилимо ці санкції. Давайте. А давайте ми ще збільшимо військову допомогу Україні. Давайте. Але це так не працює більше. Якщо у вас є альтернатива, то ви не можете нічого зробити. Альтернатива – це Китай. Я вже неодноразово пояснював, це Індія. От є зачароване коло співробітництва західного світу з Китаєм і Індією. І те, що ці країни потім фінансують ці держави, і проти яких <laughs> Захід запроваджує санкції. Все. Захід при цьому не бачить навіть найменшої можливості для військового зіткнення з ядерними державами, з Росією і Китаєм. Значить, як тільки Росія і Китай порушують правила, а на них не можна вплинути економічним шляхом, значить, Захід нічого не може зробити. І немає ніякого значення, як прізвище президента Сполучених Штатів. Ця історія вже закінчилася. До речі, сенс російсько-української війни в тому, що ми це побачили на російсько-українській війні. Якщо я був би Трампом, я би сказав вам, що робити. Я б розірвав би всі економічні стосунки з Китаєм. Я би викликав Ілона Маска і сказав: всі твої виробництва, будь ласка, передислоковуй до країн, які не допомагають Росії. З Китаю, з Індії. Або я буду там запроваджувати санкції проти тих американських компаній, які розміщують виробництво в Китаї. Я б сказав своїм європейським партнерам: переміщуйте виробництво ваших концернів з Китаю. Якщо у вас будуть виробничі міцності в Китаї, ми не будемо купувати товарів ваших концернів. Ми зробимо 80% мита на продукцію тих американських і європейських компаній, які виробляють щось в Китаї і в Індії, поки ці країни будуть купувати енергоносії у Росії і Ірану. Якщо ви не хочете цього мита, то, будь ласка, переміщуйте підприємство. Ілон Маск і інші там скоробагатьки, авантюристи, вам би сказали, тоді ваш айфон буде коштувати не 1000 доларів, а 4. І ти б сказав, так, 4. Айфон буде у 10% американців, у 90% айфонів не будуть. Вони будуть жити із звичайними кнопочними телефонами. Але ми будемо у безпеці. Наші робітники перестануть отримувати захмарні зарплати і будуть отримувати в два чи в три рази менше, але у нас будуть текстильні фабрики на власній території. Європейці перестануть ходити на шопінг і забивати шафи сорочками і піджаками, але і в них буде, як це було там в 30-ті чи 40-ві роки, один піджак, три сорочки і п'ять пар білизни на 30 років життя чи 20. Але ми будемо в безпеці. Якщо ми з таким світом не здатні розпрощатися, який у нас є зараз, світ споживання, дешевих речей, значить, нам каюк. Тому що ми з одного боку розповідаємо про те, яким трагічним було рабовласництво, і всі кричимо, що ми маємо вибачитися перед рабами.
Не всі кричать, не всі кричать.
Ну, всі нормальні люди кричать, в яких є якась клепка в голові. А насправді займаємося рабовласництвом в Китаї і Індії. Що це не рабовласництво, коли людина працює за долар в день чи за 50 центів? В той час, як за ту саму роботу американський робітник одержує там 20 чи 30 доларів на годину. Це звичайне рабовласництво. Це робота дорожча. І річ, яка виробляється, вона багато дорожча. Ви не можете мати сорочку за 5 доларів чи за 10. Вона коштує 100. В неї має бути закладена вартість реального людської віддачі, людської праці.
Так що, якщо ми реально хочемо розпрощатися із наслідками колоніалізму, ми маємо перестати використовувати дешеву працю китайських, індійських і інших робітників, принаймні на територіях, де немає демократії. Тому що там, де є дешева праця і є демократія, там люди врешті-решт обирають політичні сили, які починають збільшувати їхній рівень життя. Розумієте? Вони голосують за політиків, які обіцяють їм збільшення рівня життя, збільшення зарплатні, медичне страхування. Ну так як це завжди буває при розвитку капіталізму. Ну ви що, не розумієте, що насправді ми маємо справу з найжахливішою формою капіталізму в світі? Ось я не знаю, чи читали ви взагалі «Капітал» Маркса колись.